Втратила силу боротися за тебе, за твій розум, за твій стан, за те, бо це основа душі. Розумієте, про що йдеться? Тобто спокій дає тобі силу відповідальності за інших. Спокій дає тобі силу тверезості ума у відносинах з людиною. Дає тобі цей мир добро, щоб люди відчули це добро з тобою. А ви зауважте, як не раз влізе дурна думка. Забере добро, забере всій спокій. І ця думка – це є страхи твої найперше, які стягнуться, Бог знає звідки. І якщо на них зосередишся, все добро геть. Все спокій геть. Все геть піде уходить. І це є реальність. Тому для мене постійна молитва, згідно Євангелії Луки, 18 стишок, першого стишку, 18 главі, є такі слова. Постійно моліться, духа не вгашайте. Тому для мене молитва – це вперше, коли я шукаю добро до вас, я називаю це молитва спілкування. Коли я дивлюся на ваші очі, на ваш стан і шукаю свідомостю благе мислення до вас, щоб заспокоїти вас. Коли я заспокою вас, чи не піднімаю я в собі тоді добро? Тобто добро – це сила, яка мене укріпляє і через мене укріпляє тим, з ким я спілкуюся. Мені важливо не відносини з тобою. Мені важлива твоя усмішка, твої почуття. І це незалежно, дитина, чужа людина, знайомий, близький, який б це не був, то я починаю шукати добро, щоб бути людиною добра. І відчувати це добро як стан здоров'я, як стан радості. Мені потрібна любов до вас, а не вам потрібна любов моя тільки. Не я роблю вам добро, а я роблю добро собі, дякуючи вам. Чи розумієте, про що я зараз говорю, чи ні?
Ну, у нас мозга перекручені. Я ж тобі зробив. Та я ж тобі то зробив. А твоя вдячність такі гарні, трудолюбиві. Що ти робиш? А де подяка мені? Ще й нарікати буду на те, що ти невдячний. Ще й себе жаліти буду, скільки я тобі вже зробив добра. Нагадай.
Так оно ж тогда будет подниматься снизу.
Ой, піднімає всю муть, отравляє мене і ще її отравить. Бо я її, по-перше, роблю винною. Замість того, щоб її заспокоїти, я ще й винним його роблю. І після мене буде 3 дні ще відходити і все їсти себе. А якщо восприємчивий, він буде до кінця життя. Бо його з дитинства винили і тут знов винять. Що ти паскудний, невдячний. Ну, я не за вас, звичайно. Тому для мене, наскільки я шукаю добро в собі, тим самим, допомагаючи собі, допомагаю вам. Добро дає мені мир. А мир звільняє мене від страстей диявольських, від болячок, від депресії. А я ділюся, о, з тобою я буду, бо ти мені корисна. От. Ні, це не буде, мені це не подобається. Вона вчора на мене кричала. Не хочу з нею. <laughs> Та дратує мене. Ні, ні, ні. А яка користь мені з неї? Нічого.
Ничего не принесу.
Ну, нічого мені не принесу. Тобто знов страсть до земного. Страсть земна, похоть. А потім каже Христос, помниш, я до тебе приходив? А що ти мені сказав? Та я тобі нічого не казала, при чому тут ти? То та надоїла мені. То я був.
А если ты добро делаешь скележа уже зубами, понимаешь, что це твій ближній, як це? Ну, бывает очень.
То називається сусідом. Сусідом помагаю ближньому.
Ну, ти помогаєш,
Добиваю його до кінця вже.
Ні, не добиваєш, ти йому допомагаєш, тому що він твій Просто Ісус сказав, це твій ближній, допоможи. Без любові не допомогти.
Ну, з обов'язку, Ісус, з обов'язку тільки вже раді тебе.
Так. Ну, краще так, чим взагалі відштовхнути людину, правильно? Я зрозуміла.
<laughs> Я з вами згіден, але якщо твої зуби закригочуть і вона це відчує, то їй йому не мили тобі і твої подарки.
Ні, вона
Вона лучше без подарків буде. Лучше буде голодна, ніж з скриготанням твоїми зубами добро получу.
ні, може мовча зробити.
Ні, сестро, вона получає від тебе не стільки той подарунок, скільки твій стан. Твій стан більше зло, і їй подарка цього потім немає. Цей подарок для неї буде тільки нагадування твоїх очей.
Тоді лучше не робити тоді, так виходить? В цю хвилину, в ту хвилину, так виходить?
Ту хвилину постав себе на місце тієї людини. Скільки разів між тобою і деякими людьми були подібні ситуації. І надовго ти тримала всередині ту емоцію. І скільки ти страдала через ту емоцію в собі.
Та воно забувається.
І через цю... Що-що?
Воно забувається.
Через скільки забувається?
Та швиденько.
То другий день вже нормально. Та не, то щось я не вірю. То була би дуже святість трошки більше.
Швиденько.
А так, я зараз про що говорю? Ми забуваємо, ким ми були вчора. Ми забуваємо, що ми на такій же ситуації були вчора. І ми не знаємо, завтра ми можемо бути знову на тій ситуації. І будемо так же само носити обіду на ту людину, як людина носить на мене. На обіду це зло. Ти визвав цій людині гріх. І ти вбив душу, вбив в неї віру в Бога, почуття в Бога, почуття в людей. Через тебе вона спотикнулася. Ви маєте світлом бути для світу.
А чим убив віру, хоче, можна ще раз сказати?
Що?
Чим віру вбив?
Чи вбив віру?
Чим убив віру, да.
Тому що коли людина знаходиться при церкві, це якби рука Христа.
Я прослухав. Так.
Яка ця людина, такий ваш Бог. Хочу бути з таким Богом, який має милосердя в цій руці.
А що значить людина в церкві, об'ясніть? Це волонтерство, так.
Тобто
Пояснюю одну просту річ. Поки одну просту річ. Якщо син поступає негідно, батьки пошану мають?
Ні.